Вітаємо всіх, хто з нами на телеканалі Київ. Це програма «Столиця». З вами ведучий Сергій Дойко. Власне, як я і анонсував перед початком нашої передачі, вона буде така дещо скороченого варіанту, півгодинки, але ми будемо намагатися динамічно обговорювати ті чи інші питання і зосередимо увагу на найбільш дискусійних і на цей день, і взагалі на сьогодні питаннях. Стосуються вони, звичайно, і зовнішньополітичної ситуації, того ж таки саміту в Ризі, перспектив, власне, як же далі будуть наші європейські устремління виглядати. Поговоримо і про війна, вона війна. Президент вже неодноразово так і говорив, і сьогодні ще сказав між Україною і Росією, вірніше, між Росією і Україною. І, власне, ті всі факти, ті всі події, які пов'язані або підв'язані під це, так само все це і обговоримо, і спробуємо спрогнозувати, як же ж ситуація буде далі розгортатися. Я закликаю всіх долучатися до нашої дискусії, ставте запитання, висловлюйте свою думку, телефон прямого ефіру вже працює. Його номер, власне, двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Ми тут абсолютно відкриті для спілкування. Я з задоволенням вітаю гостя нашої програми, це політолог Ярослав Макітра. Пане Ярославе, доброго вечора.
Добрий вечір.
Дякую, що завітали. Ну, давайте, знову ж таки, тут вже ця людина скоро відлуння, її прізвище буде в цій студії. Це фактично, як я себе представляю, що ведучий там такий-то чи такий-то. Це міністр закордонних справ Російської Федерації пан Лавров. Сказав, Донбас должен бути частью України. Тобто, я так розумію з цих його слів, що або тут якась така, знаєте, надто тонка, завуальовано м- філігранна гра, така на публіку, да? Або вони, в принципі, відмовилися від проєкту Новоросія, як це вчора звучала така інформація, і зараз вже, бачачи, що зброю вони там вже утилізували, яку могли, да? Наробили лиха там так, що по саме не могу, як кажуть в народі, то тепер Україна і ви борсуйтесь, да, з цієї всієї ситуації. То як Україні реагувати на такі пасажі, ну і загалом на ситуацію? Що робити? Прошу, будь ласка.
Ну, напевно, в природі таких е, слів Лаврова є та ситуація, що Росії не потрібен е, як такий Донбас е, чи навіть окремий Крим. Росії потрібна вся Україна.
Так.
І той факт, що ми зупинили ворога на території Донецької і Луганської області, ну, росіяни зараз на даний момент, напевне, чітко розуміють, що їм не вдасться найближчим часом захопити всю Україну. Тому, власне, вони повертають, заганяють Донбас в Україну для того, щоб його, за його допомогою впливати на ситуацію в країні. Тобто вже йдуть Лунають там заяви про те, що навіть у Верховну Раду повинні обиратися з цього округу безпосередньо там терористи, бандити, так, тобто, що до всіх має бути застосована амністія.
Так, я чув таке, да, да.
Тобто це спроба продовжувати улюблену гру, яка тривала вже один рік. Це впливати на керівництво України, впливати на політичну ситуацію на всю країну, впливати на Київ. То, чого Путін уже останній рік не має. Тобто він не має більшості в парламенті і він не має людей по всім своїм посадам, як це було раніше. Тобто це один така, якби одна сторона.
Так.
І другий аспект – це той факт, що навколо Путіна ну, досить так серйозно міжнародне кільце звужується. Ми бачимо ситуацію, яка була з літаком, коли вже практично доведено, і багато експертів країн заявляє відверто, що це не просто російська зброя, а навіть російські солдати здійснили постріли.
Так.
І зараз ми маємо ситуацію з російськими розвідниками і з цілою низкою там списку людей, вже конкретних прізвищ, імен, розміщень, дислокацій військових, які воюють в Україні.
А тепер я хочу підчепити оцю всю тезу, да, і розвинути оцей момент, який ви щойно сказали.
І це, власне,
Ну, коли ото заблукали, да, російські військові, ми тут, я вам скажу відверто, по-різному теж з колегами, ми ж, ми ж завжди обговорюємо ту чи іншу новину, там, ситуацію. Ну, хтось говорив про те, що так вони заблукали, як оце ми можемо тут в студії, в студії заблукати, чи там вдома, да, де наосліп можна, в принципі, будь-яку річ взяти. А були в мене колеги, от, зокрема, Діма, наш оператор, який от поруч з нами, який казав таку тезу, на що можливо, ймовірно, ну вони такі просто профі, да, що і заблукати, в принципі, могли, нічого тут якби такого не... Ну, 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 профі є різні, да, є профі, а є в лапках профі. Тобто і така була, ну, версія, скажімо так, да? Але коли тут уже, знаєте, шито, як то кажуть, ну, всім е, світом сприймається і всі це бачать, що це точно російські військові, да? То тепер пасаж, коли, я не знаю, наскільки це правда, але якщо, якщо це правда, то це ганьба взагалі всім, е, ну, хто там взагалі дотичні до цієї ситуації, що вже змусили на матір і дружину за три мільйони рублів відмовитися від е, свого чоловіка. Я точно знаю, що ви, мабуть, це чули, да? Але, ну, стверджувати на сто відсотків неможливо. Якщо це правда, ну це вже, це вже за межею людського. Погодьтесь.
ну, ви знаєте, за межею людського багато що було до цього, і можна ті приклади розглянути, тому це просто може бути продовженням такого ланцюжка. Ну, наприклад, раз ми взяли, зачепили тему полонених, військовополонених, хай це не по міжнародному статусу, бо війни офіційно немає, але, наприклад, ситуація, яка була з Савченко.
Так.
Очевидно, всі знають, так, що її взяли в полон на території України. І це сама Росія визнавала.
Так.
Притому лунає теза, що вона втекла з України, з полону і втекла в Росію, незаконно перетнула кордон, там її заарештували, вона сидить. До чого я це веду, що повністю, ну, абсолютно брехлива версія зрозуміла всім, це просто тест для суспільства. Це суспільство таке з'їсть. Тобто, насправді, це ну, дуже така глибока гра, навіть, напевно, на якомусь духовному, ментальному рівні, не тільки на якомусь політичному.
А чому суспільство...
Росіяни це сприйняли.
О, а чому сприйняли?
Або тому, що, ну, тому що, очевидно, на жаль, Ну, не всі росіяни, звичайно, слава Богу, але більшість, більшість росіян керують такі установки, як, ну, на жаль, ненависть і бажання комусь довести і переконати когось силою, змусити силою.
Ну, це добре, так, так, це логічно. Ненависть до кого?
Ненависть до всіх навколо, тому що у всіх, в усіх особистих проблемах і негараздах винні усі навколо. Це чітко прослідковується, якщо подивитися російське телебачення чи поспілкуватися, ми маємо змогу поспілкуватися з нашими, як вони себе називали, браттями, так?
Ну, да.
То ми, ну, це чітко прослідковується. Винні всі навколо. Тобто тут Росії погано, тому що там Америка перешкоджає, тут, тут, тут чеченці перешкоджали, тут ще хтось. Тобто це нація, на жаль, більшість її, яка не хоче розібратися в собі, знайти проблеми в собі. І вона готова сприймати будь-які тези.
Там бандерівці з фашистами бігають, мовляв, да?
Так, звичайно, да, да, будь-які тези і переконати силою будь-кого.
А ви ж знаєте, що в Кремля ж була і логіка, вона ж не перший рік така існує, що найголовніше це знайти зовнішнього ворога і на цьому побудувати, скажімо, свою політику. Вони ж всередині не розбираються, вони створюють собі, вірніше, шукають, да, створюють.
Ну, так, абсолютно правильно, ми бачили святкування Дня перемоги, ми бачили всю цю історію, вона розвивається ще з Радянського Союзу, вона набрала ще гірших форм, ніж це було, скажімо, вже там вісімдесятих-дев'яностих роках.
Так, так.
Ну, маю на увазі святкування всього цього так званої перемоги, так званої не перемоги, маю на увазі так званої в процесі святкування, тому що так не святкується перемога, це просто брязгальна зброєю, і коли вже діти в військовій формі, <laughs> паради з дітьми, ну, тобто це вже переступається явно межа.
Ну, так, так.
В будь-якому, будь-якій війні, тим більше в таких катастрофах, треба робити висновки і рухатись далі. Не можна зосереджуватися на зброї і насиллі.
Я вам скажу, росіяни як би кого не сприймали, як би українців не сприймали, а останні соціологічні дослідження і українці вдвічі гірше вже сприймають росіян. Знову ж таки, там не всі такі, але і ми так само, знаєте, браття браттями, але, ну, знаєте, ми ж теж люди, да?
Ну, там, да, ну, ну, знаєте, у нас в чому різниця?
Ну, ми ж дивимося, але в нас свобода слова, принаймні, як мінімум.
Коли нам плювали, президент плював в обличчя, то ми таких президентів змінювали.
Оце так.
Коли їм плюють обличчя, вони кажуть, що дощ іде.
Ну, да, або Божя роса. Послухаємо нашого глядача, далі продовжимо. Прошу, будь ласка.
Доброго вечора.
Доброго вечора.
Добрий вечір.
У мене таке питання. Як бути з тим населенням українського Донбасу, яке є лояльним до Росії? Можливо, є сенс запозичити досвід Естонії, Латвії, коли цим людям, які не здали екзамен з української мови, які не є лояльними до України, просто ну, не ро- ну, полишити їх громадянство, щоб вони не могли збурювати знов такі ситуації, щоб знов не гинули люди, діти і так далі.
Ми дякуємо вам дуже, пане Ярославе. Прошу, будь ласка, тому що це, в принципі, питання дуже-дуже-дуже актуальне. Люди, коли, наприклад, я бачу сюжети, да, виходять і говорять, да, без проблем, і Донецьк – це Україна, і Луганськ, ну, це менше звучить, Одеса – Україна, Харків, тобто там навіть під сумнів нічого не ставиться, але ж є люди такі, які свого часу, ну, кричали і публічно, і не дуже, мовляв, тільки Путін нас тут і врятує. Тепер вони бачать, що Путін, в принципі, не настільки їх там може врятувати, але вони і до влади української ставляться ще гірше, ніж ставилися. То от з такими що робити? Ми є членами Ради Європи, ми ратифікували Європейську конвенцію з прав людини. Так просто людині сказати геть, якось воно, знаєте, не проєвропейське. А з іншого боку, я, наприклад, скажу вам як громадянин, я нічого не, не зрозумію, коли в державі, в моїй, в країні, яку я люблю, будуть люди, які будуть круто проти моєї країни, а будучи тут. Ну як тоді? Да? Ну це ж нелогічно. Тоді або їдьте самі, да, за доброю волею, або вже якось сприймайте реалії такими, якими вони є. Що робити, да.
Ну, от ви зачепили, власне, це питання, що Росія, якщо б е, згадати історію недавню, рік тому, коли відбувалися всі протести, передивитися відео, це достатньо. Е, усі кричали, хто підтримував, е, ну, хто був проти України, всі кричали «Росія і Путін», були російські прапора. Не було, не, не було Л Н Р, не було независимості, не було Луганського, Донецького народу, який виник зараз.
Ну, так, так.
Тобто, звичайно, чітко не розумію, що їх обманули. Але повертаючись до запитання е, слухачки, тут така цікава річ, ну, формула Естонії і Латвії у нас не спрацює по одній простій причині, що там все-таки в теперішньому поколінні є мир між е, литовцями, латишами, естонцями, росіянами.
Так.
Я маю на увазі мир в плані немає збройного конфлікту.
Так, так, так.
Нам, напевно, варто було б шукати формулу десь, ну, напевно, в Північній Ірландії, де все-таки один народ, власне, воював між собою, де, ну, брат вбивав брата, і вони все-таки змогли примиритися і дивитися один одному в вічі, так, і вибачитись.
Так якби брат вбивав брата, ну вірніше так, якби питання стояло брат примиритися з братом, я думаю, ми б давно вже примирилися б.
Але, ну, і ну, так правильно, але я кажу, шукати там ключ. Ну, все рівно питання в тому так, що вони ідентифікували себе ірландцями, питання просто було, як, чи ми в Англії, чи ми незалежні.
Шукати.
Тут теж, тут теж якби є гра.
У нас проблема цих найманців, да, російських військ.
Або нас, на, да, нас, нас, нас проблема набагато глибша.
Ну як примиритися можна з найманцем, якщо він іде заробляти гроші? Да, для нього гроші це перше, друге, третє, четверте.
Ні, ну, ні, ну, найма, найманці мають бути виведені, для має бути потужна армія, принаймні спецназ, як мінімум, який може тих найманців, скажімо так, зробити так, щоб їх не було на цій території.
Ну, так, так,
Цей конфлікт, звичайно, не вирішиться один рік, один і два.
так,
Треба втримати політичний контроль над територіями, поки що Україна як такий політичний контроль має, не маючи там військово іншого, і створювати такі власні умови, щоб тим, хто проти України, їм там було просто незручно.
так, так, так.
І будь-яка там, ну і жорстка відповідальність за порушення закону. І з часом це може територія, ну скажімо так, ну якщо не в першому поколінні, в другому, третьому ми можемо, ну, отримати там таку ж Україну, яка є тут, абсолютно мирним, ненасильницьким шляхом, але жорсткою виконанням закону.
Зрозумів.
І, ну, тобто закон не можна переступати. Е, якщо Україна вже не має права більше терпіти, як ви правильно говорите, коли хтось не визнає державу і вважає, що має право на неї плювати, і це називається свободою слова і думкою.
Ну, якось да.
Ну, це повний абсурд, і це суперечить просто, ну, будь-якій логіці.
Це абсурд. Послухаємо глядача, далі продовжимо. Прошу, будь ласка.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Ігор Степанович, Київ.
Прошу, пане Ігорю.
Шановні, я хочу задати вам питання. Я вважаю, що О Б С Є, яке зараз працює, від нього дуже багато, напевно, залежить, як сприймають у Європі керівництво європейських країн, то, що буде на саміті. Сьогодні ці всі, все, що відбувається на Донбасі. Скажіть, будь ласка, чи яка ваша оцінка роботи О Б С Є? І ще конкретно, сьогодні я почув, ну, правда, дуже трішки, виступ представника О Б С Є по результатам їхнього візиту до цих полонених.
Так.
Ну, цей виступ мені дуже не сподобався. Можливо, я щось не зрозумів. Якщо можете, поясніть, якщо є інформація.
Ігор Степанович, відверто кажучи, не знаю, наскільки ми тут глибоко в цьому виступі, да, але тим не менше, діяльність О Б С Є. Я чув таке, що там приїхали п'ять хвилин, ті зброю відвели. Інспектори О Б С Є приїхали, побачили, ніби все нормально. Поїхали, ті знову повернули, а, а інспектори О Б С Є теж таке чув, що теж, знаєте, намагаються не дуже себе там, грубо кажучи, підставляти.
Ну, ну давайте ми
На? Ну, давайте, коментуйте, будь ласка.
да, подивимося на ситуацію, що таке місія О Б С Є. Там е, дуже мало як таких, скажімо, військових, тим паче вони не озброєні, не мають права на застосування зброї. Як може людина беззбройна, е, без елементів самозахисту фактично діяти на території, де йде збройний конфлікт? Ну, тільки придивляти десь зі сторони і дивитись правильно, щоб куля не зачепила. В принципі, в такому десь форматі вони і діють.
Ну,
І погоджувати кожен свій крок з, з цією стороною, на якій вони перебувають. Тобто тут сама, сам, сам формат спостереження, який зараз вибраний в такому жорсткому військовому конфлікті, він уже сам по собі є, ну, недостатнім для, для реального контролю ситуації. Це так, якщо об'єктивно оцінити місію О Б С Є.
угу, угу.
Тепер щодо суб'єктивних факторів. Ну, звичайно, що в місії О Б С Є є значна частина росіян. Ну, напевно, треба бути наївним, е, ну, чи геть такою недалекою людиною, щоб вірити в те, що там, е, ну, дійсно підібрані росіяни, там, чи, ну, абсолютно випадково, що вони не прийшли російські спецслужби і вони там не перебувають з конкретною метою. Це також є проблемою, тому що вони використовують доступ до інформації для інформування своїх, власне, своїх, мається на увазі Росії. Про це вже неодноразово заявляли навіть сторони О Б С Є.
І по-іншому вони не будуть робити просто, да.
Так.
Вони по-іншому не зможуть, так.
Тому сам, сам, сам вибраний формат з залученням Росії і місія беззбройна як така, воно, вона не дає змоги реально оцінити ситуацію. Це вже якби така перша, перша похибка. І дуже часто, звичайно, вона навіть виглядає місцями, ну, досить таки гротескно, коли приїжджає там місія О Б С Є і парадом ведуть навколо військові, кудись завели, вивели. Ну, просто водять під конвоєм, ну, ну яке це спостереження, про що може йти мова?
Це так.
Це така теж, теж якби річ є. Але, на жаль, ну, більше поки не досягнуто на міжнародному рівні, і ні О О Н, ні Є С поки не готові вводити там військові, власне, сили для спостереження. Хоча є можливість, є певні норми, які дозволяють навіть зробити так, що обійти е, там вето Росії чи незгоду Росії. Ну, це питання поки піднімає українська сторона, але в Європі ще до цього далеко, розумію.
Послухаємо глядача, прошу, будь ласка.
Е, Добрий вечір.
Добрий вечір.
Е, Скажіть, будь ласка, от Путін каже, що ну немає росіян в Україні. Лавров, що Україна зараз заявив, що буде, має бути єдиною. Ну скажіть, чому наші тоді війська не можуть зробити один масований удар по терористам і вимести їх геть з нашої е, рідної землі? Ну чому повинні вмирати зараз молоді патріоти день у день? Причому тут думка міжнародної спільноти? Чому вони повинні нам тоді нав'язати свою думку? Дякую.
Ем, Дякую вам. Тут така справа в тому, ну, для, напевно, якщо б Україна могла нанести такий один удар і цим ударом все вирішити, ну, я переконаний, що такий удар був би нанесений.
Прошу, будь ласка.
Згадаймо кінець серпня дві тисячі чотирнадцятого року, коли українці вже практично, вже значна частина Луганська була під контролем, Донецька, і були розбиті, і перебували в оточенні так звані ополченці. Так, кучка бандитів, яка була розбита фактично. І тоді втрутилися вже російські війська напряму. Я маю на увазі до чого, що ну, на будь-який наш удар буде, буде сильніший удар у відповідь. Тому не треба розуміти той процес, що на даному етапі є, скажімо так, не то, щоб перемир'я такого немає, але менша інтенсивність боїв. Це не значить, що Україна не готує масового удару, чи не готуються інші сценарії отримання контролю над ситуацією. Тому не треба, ну, якби забігати наперед і потрібно володіти всією інформацією. Напевно, ні ви, ні я не володіємо інформацією всією на фронті і не є військовими стратегами, щоб розуміти по нанесенню удару.
А з іншого боку, якщо вони стверджують, вони ж не даремно це і стверджують, що там російських військ немає, хоча це вже я не знаю, ну звідки ж тоді ця вся техніка взялася.
Ну, ви знаєте,
Ми, якщо би навіть би, я, навіть якщо б я ж не військовий абсолютно, але навіть якщо б таке було б рішення, то тоді, виходить, ми бабахнули по своїм же, розумієте, як би воно ще виглядало, правда?
ну, частково можна було б і так, але насправді я погоджуюся з тим, що вже дедалі менше треба взагалі звертати увагу, що, скажімо так, вибачте за грубість, несуть з тої сторони, бо тому що це звучить дуже часто люди, які займають серйозні посади з освітами, ну, викликає інколи, ну, взагалі сумнів в адекватності цієї людини.
Ну, да, таке говорять, що... Да, в адекватності.
Ну, як можна заявляти, що от сьогодні затримані військові, вони вже не є військовослужбовцями? Ну, коли перетнули, от, от, от затримали от метр вперед, метр назад, вони не є. Ну, ви чули, щоб американці свій спецназ заявляли, що він місяць тому був, був спецназівцем, уже не є.
Ну да, а не були б затримані, вони були би, да. Ну, вже не є, да.
Ну, це, ну, це повний нонсенс.
Пане Ярославе, зараз у нас коротенька реклама, після неї ми продовжимо нашу передачу «Столиця». Дочекайтеся, після рекламки долучайтеся до нашої дискусії. Ми продовжуємо нашу передачу «Столиця». Нагадаю, для вас працює ведучий Сергій Дойко, Ярослав Макітра, політолог, є гостем нашої передачі. двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Будь ласка, долучайтеся до нашої дискусії. Воно, знаєте, пане Ярославе, жарти то жартами, але якщо логіка така діє, да, техніка з'явилася, ну, е, мабуть, я не знаю, стільки техніки військової і е, зброї, і боєприпасів, і чого там тільки немає в нас зараз на Сході, що, мабуть, ну, я не знаю, в якій країні таке десь в якомусь, ну, окремому місті, да, чи регіоні скупчення було. Вони говорять, там абсолютно це все не наше. Да? А, Зловили, да, вже ось, вони вже самі свідчення дають. Всі про це знають, всі це чують, да? Вони говорять, ні, от вчора вони були такими, да, а сьогодні вони вже не військові, взагалі не знаємо, хто це за люди. Так, вибачте, за такою логікою тоді може бути так, да, коли Путіна вже врешті, да, він стане перед Гаагським трибуналом, як свого часу там Мілошевич, да, він же ж не знав теж, що така доля в нього. Так вони е, е, вийдуть е, з заявою наступного дня, скажуть, да, ми тут проголосували, да хто? Путін президент, наш президент Путін, да ми не знаємо такого президента. То це ж взагалі вже, то можна дійти до, до повного маразму. Це навіть не неадекватність, а маразм буде повний.
Так, сміх крізь сльози, на жаль, на жаль, ну, ситуація, на жаль, так виглядає. І зараз, ну, дуже не, не то, що важко, дуже трагічно це все закінчиться, очевидно, для Росії. Дай Бог, щоб це менше вдарило по нам.
От ми зараз з вами говоримо, да, про ці всі речі, які, ну, нам, людям, які, ну, раціонально звикли, да, сприймати біле, біле, чорне, чорне відтінки є, звичайно, і в сірого є, і в чорного є, і в білого є, розумієте? Але ми якось, ну, дивимося на речі так просто, як з такими людьми взагалі розмову тоді вести? От в мене зараз до вас запитання. Та що ти чуєш від Лаврова, що він таке говорить? От що ти йому будеш... Або треба, знаєш, ну, з такими людьми на їх, вірніше, взагалі в контакт вступати, да, і в діалог дуже важко, бо він тебе до свого рівня понизить, да, а потім досвідом тебе доб'є на тому ж рівні.
Так, так, звичайно.
Да? Ну, спускатися ж не можна.
Ну, це вічний конфлікт, насправді, в історії, і в двадцятому столітті ми це бачили. Тобто є, з одної сторони, коли є якийсь раціональний, логічний підхід і є певні правила, їм завжди дуже важко стикатися, коли хтось ці правила ігнорує і просто відверто плює.
Так.
Тому що реакція на, на ті ж плювки має бути згідно з тих же правил, які ти маєш.
Ну так, ну так.
І це завжди це така серйозна, якби, історія. Ми пам'ятаємо це, ну, бо зараз прийнято порівнювати, і, напевно, є в цьому сенс з Гітлером, це ж сама історія, коли плював, плював, але реакція була відповідно до міжнародних норм, скажімо так. І чим це все закінчилось?
І чим це закінчилося?
Приходилось поступатися міжнародним нормам. Це, що ви сказали, якби закінчити думку, такий пасаж, кажу, це виглядає ситуація, коли б от, сидячи за столом, от ти з кимось зустрічаєшся, людина тобі там плює на стіл, показує якісь там, ну, нереальні речі, да, стрибає, але я кажу, ну, ти людина тоді, ну, бачить, що неадекватність, і каже, так ти ж ненормальна, а доведіть, у вас немає справки.
Жести якісь такі, та, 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 та.
Це десь так само виглядає в поведінці з Росією. Доведіть, доведіть, що я ненормальний. Ну, тобто, насправді, ми дуже, дуже так якби різко говоримо, але, на жаль, до такого докочується.
Пане Владиславе, а тепер п'ять хвилин залишилося, я буду в максимально такому, знаєте, стислому майже бліц режимі.
Так, так.
Верховна Рада розірвала п'ять міждержавних угод з урядом Росії у військовій сфері. Не пройшло і року, як кажуть, да? Чому так довго тягнули? Чи це вже просто такий час настав, коли вже далі по-іншому не можна?
Ну, ну да, на, тут, напевно, дві частини в цій відповіді. Перше, чому тягнули, бо насправді українська економіка і підприємства серйозно зав'язані були на російський оборонпром, в тому числі це є проблема. Можна казати, що це не проблема, але будемо об'єктивні, це проблема.
Так.
І чим різкіший розрив, тим це важче. Ну, це не може бути, скажімо, повним оправданням тому, що не відбувалося.
І друга причина, напевно, чому все це відбулося, ми бачимо, як зараз ситуація з російськими військовими. Ну, ми розуміємо, що це не перші росіяни, які затримані, але саме на них будується звинувачення, і після їхніх свідчень з'явилося ну, дуже багато інформації про присутність російських військ, обґрунтованої. Напевне, зібрано не тільки ними двома. Я веду до чого, що, очевидно, є певні домовленості зараз з міжнародним співтовариством, коли фактично Україна вже йде на таке, ну, називати, починає називати речі своїми іменами, і світ це також починає визнавати.
А як оці речі, чи це своїми іменами? Є інформація, Нафтогаз планує підписати довгострокову угоду з «Газпромом». Інша інформація, Росія дозволила ввезення молочки з двох українських підприємств. Так у нас війна чи в нас що?
Ну, <laughs> бачите, ну, звичайно, що ситуація, бо є історія, коли навіть почалась перша, Друга світова війна, так, декілька місяців російська продукція радянська йшла в Німеччину, тому що були укладені договори, і вони не були розірвані.
Да, бачите, от бачу. Так.
Навіть до такого абсурду доходило. Е, ну, ситуація в чому? Що стосується нафти і газу, ну, енергоносіїв, ми залежні від Росії, тому і ведуться певні переговори. Ну, насправді це заява, це не підписаний договір.
Так.
Побачимо підписаний договір, тоді будемо говорити. Я, я переконаний, що як такого довгострокового його не, не буде.
Так.
Це гра слів і, і не, і не більше. Що стосується української продукції, ну, очевидно, що Росії не вистачає продуктів, і вона намагається отримати продукцію.
Угу.
Ну, ми бачимо зараз розрив в військовій сфері не за горами, якщо так розвиватиметься ситуація, до повного розриву, в тому числі дипломатичних відносин. Ну, ми повинні розуміти одно, що сам розрив відносин як такий, він, ну, він не гарантує перемоги, він просто, чим більше розриву, тим менше дороги назад. Суспільство вже, напевно, готове, у нас, напевно, вже виходу немає, окрім як це розривати настільки відносини. Але ми маємо розуміти, що це боляче, і не то, що не вимагати цього, а сприймати це як проблему, а не вимагати на кожному кроці порвіться і киньте.
Перший день сьогодні в Ризі саміту, да, Східного партнерства. А завтра буде ця підсумкова декларація, бо, наскільки я читав, не зійшлися там, когось там дратує слово анексія Криму, да, і щодо безвізового режиму, знову ж таки, такі питання, бо ви ж пам'ятаєте, в травні мали зробити, зараз перше січня шістнадцятого, ну, я так думаю, що там виникають якісь певні такі, от, знаєте, різні погляди на питання. Дональд Туск: не хочу давати порожніх обіцянок членства України, Грузії і Молдови в Європейському Союзі. Пані Меркель, ми не повинні вселяти марні сподівання на безвізовий режим.
Ну, насправді, Україна, і це визнає Європейський Союз, не виконала єдиний серйозний пункт, який є на перепоні, так званий серед так званих технічних, це що стосується ведення біометричних паспортів, і єдиних, і, ну, єдиних біометричних паспортів, які вміщали свою інформацію про людину. І це, от, власне, є такою технічною перепоною. Ну, насправді, за тим всім стоїть політичні перепони. Зрозуміло, в країні війна, що таке відкрити для Європи вільний візовий, безвізовий в'їзд для українців в країні, де відбувається війна. Яким чином, скажімо так, навіть я не кажу про те, що багато громадян виїде, мають право, напевно, виїхати. Я про те навіть, чи вдасться запобігти, щоб е, терористи і бойовики не переїхали, вони з українськими паспортами. Чи здатна українська сторона це контролювати, і навіть європейська. Це дуже серйозна проблема, про яку якби так не прийнято говорити, але всі її, всі її чітко розуміють. Оце, напевно, є такою головною політичною проблемою.
Дуже-дуже мало часу. Україна вимагає від Росії один трильйон за втрату підприємств у Криму. Тут треба давити.
Ну, знаєте, ну, можна вимагати, звичайно, а можна забирати.
Ні, ну взяли, стирили шматок території, да?
Можна вимагати, а можна забирати. В Україні достатньо російського бізнесу, в тому числі навіть і державного російського е, бізнесу.
Так.
Е, що я маю на увазі, там газпромовських компаній і всіх інших. І, напевно, не за горами також цей час, коли це майно буде, буде вилучатися. І не виключено, що навіть воно буде вилучатися за кордоном. Насправді, дуже серйозне загострення конфлікту не тільки по лінії Київ-Москва, а по лінії Москва-Вашингтон, Москва-Брюссель. Тому, ну, ми найближче, напевно, рік побачимо дуже багато таких от дуже різких дій, які ми ще два, три-чотири роки тому просто не могли уявити навіть.
Дякую вам за цікаву розмову. Дякую за активність всім нашим глядачам.
Ну, все собі.
Я лише нагадаю, політолог Ярослав Макітра був гостем нашої програми. Для вас працював ведучий Сергій Дойко. На сьогодні ми а, закінчуємо нашу програму. Завтра ми зустрінемося, продовжимо обговорювати а, ті всі теми, які нас найбільше турбують, які найбільш актуальними. Будьте з нами, долучайтеся до нашої програми, будьте з телеканалом Київ і програмою «Столиця». Щасти нам усім, зустрінемося завтра.